Як забезпечити право на лікування для тих, хто за ґратами? Це питання нарешті назріло в Україні, і не секрет, що каталізатором розгляду цього питання Верховної Раді, Верховній Раді стала справа Юлії Тимошенко. Оскільки саме на тому, щоб Юлія Тимошенко змогла виїхати на лікування за кордон, наполягає Європейський Союз, і це є ключиком, який може відкрити двері для підписання Україною угоди про асоціацію на саміті учасників програми Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада у Вільнюсі. Про це сьогодні говоритимемо в нашій програмі, і гостями нашої студії, студії прямого ефіру Радіо Свобода, є Ніна Карпачова, перший уповноважений Верховної Ради з прав людини. Вітаємо вас, Ніна Іванівна.
Навзаємин.
І незалежний експерт з правових питань Анатолій Палій. Доброго дня і вам.
Доброго здоров'я всім.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять наш студійний телефон, код столиці нуль сорок чотири. Долучайтеся до розмови. Я Ірина Штогрин, і нагадаю вам, що сьогодні Погоджувальна рада лідерів парламентських фракцій якраз спробує домовитися щодо того, в якому порядку розглядати ті кілька законопроєктів, які можуть вирішити ось це ключове питання, власне лікування людей, які перебувають за ґратами, але потребують такої медичної допомоги за кордоном. Один із законопроєктів, який подала на розгляд Верховної Ради позафракційний депутат Анжеліка Лабунська, був названий представниками Європейського Союзу як пріоритетний. В цьому законопроекті йдеться про те, що людина, яка рік лікувалася поза межами пенітенціарної системи, бо цього вимагав її стан здоров'я, і за ці, за цей рік вона не змогла е, отримати покращення у своєму стані, вона може звертатися до суду із тим, щоб суд виніс вирок, виніс рішення про те, що людина може лікуватися за кордоном. І більше того, після того, як суд перенесе, прийме, ухвалить рішення про те, що людина лікується за кордоном, то ця людина зможе стати вільною. Давайте послухаємо, як про це каже сама Анжеліка Лабунська.
Суд приймає рішення двох питань. Це про дозвіл на лікування і друге – від звільнення від подальшого покарання в зв'язку з хворобою. Тому людина вже після проходження лікування може повернутися в країну вільною.
Опозиція вже сказала, що вона буде підтримувати цей законопроект, а от партія регіонів і представники цієї партії у Верховній Раді кажуть про те, що, мовляв, цей закон може зробити можливим те, що люди, які вчинили якісь великі злочини, будуть користуватися своїми грошима і своїми зв'язками задля того, щоб уникнути покарання.
Давайте послухаємо, як про це каже народний депутат від партії регіонів Володимир Олійник.
Такий законопроект є нікчемним, він протирічить основним принципам Конституції – невідворотності покарання за вчинений злочин і другому – рівності всіх перед законом. Цей закон, по суті, стимулював до більшого розкрадання держави. Чому? Тому що той, хто вкрав мішок два, буде сидіти в тюрмі і лікувати будуть його наші медики, але той, хто буде красти вагонами, ешелонами, ну, безперечно, він буде мати кошти, щоб виїхати за кордон і уникнути відбуття покарання.
Зрозуміло, що Конституція України, стаття двадцять четверта, каже, що усі громадяни України мають рівні конституційні права, а отже і рівні можливості. Як зробити так, щоб усі громадяни України, якщо вони, власне, вже визнані судом як винні і відбувають покарання, але вони мають великі проблеми з здоров'ям, могли реалізувати своє право на лікування? Пані Карпачова.
Я би хотіла зазначити про те, що нерівність – це є ознака сьогоднішньої нашої ситуації в державі. На жаль, нерівність прав і можливостей. І це стосується не тільки тих громадян, які перебувають в конфлікті з законом і перебувають через те за ґратами. Це стосується абсолютної більшості громадян, які через бідність понад сімдесят відсотків не мають можливості сьогодні реалізувати повною мірою свої законні права, в тому числі право на медичну допомогу, право на захист і інші права. Що стосується найбільш уразливої категорії, а до цієї категорії якраз і належать ті громадяни, які перебувають сьогодні за ґратами. Що стосується їхнього лікування, я можу вам сказати про те, що в свій час, перебуваючи на посаді уповноваженого з прав людини, я внесла подання прем'єр-міністру України пану Азарову про те, що усунути необхідне брутальні порушення конституційних прав ув'язнених на охорону здоров'я і медичну допомогу під час перебування в слідчих ізоляторах. Мова йшла про заарештованих осіб і в тому числі про тих осіб, які вже почали відбувати певною мірою наказання, але ще перебували в умовах слідчих ізоляторів. Мова йшла про те, що на прикладі безлічі звернень ув'язнених громадян України під час моїх відвідин слідчих ізоляторів України і моїх колег, зокрема, ми стикнулися з цим питанням, що людина не має можливості отримати належну кваліфіковану медичну допомогу в умовах СІЗО. В тому числі слідчі використовували необхідність лікування цих осіб, термінового лікування, в тому числі онкохворих, які особ... або тих, хто потребував оперативного втручання, для того, щоб фактично вони писали свої явки з повинною і давали якраз ті зізнання, які були потрібні слідству.
Як відреагував уряд?
Я можу вам сказати, що уряд відреагував так, як він зобов'язаний відреагувати з точки зору поваги до прав і свобод людини ув'язнених осіб. Було прийнято Спільне, спільна постанова Міністерства охорони здоров'я, Міністерства юстиції, де було чітко визначено, що не потрібні дозвілу Департаменту з питань виконання покарань, що вони особисто, мається на увазі керівники цих установ, мають приймати рішення щодо вивозу цих осіб на лікування за межі слідчих ізоляторів, коли вони цього потребують. Справа журналіста Бондаля. двадцять місяців людина онкохвора не могла отримати лікування, поки я не звернулася до генерального прокурора, а потім вже прийнята була ця постанова. Ганна Афанасьєва, сорокарічна, я була змушена стояти навіть під час її операції, теж онкохвора, адже слідчий міської прокуратури пан Рибка, який, до речі, веде і справу Павліченок, не давав їй згоди на те, що вона пройшла обстеження, а потім пройшла хірургічну операцію як онкохвора людина. І таких прикладів можемо приводити безліч.
Логічно, якщо було вирішене питання щодо тих, хто ще не має вироків, власне, в їхніх справах, є заарештованим, але не є ув'язненим, то наступний крок мав би бути вирішення цієї проблеми щодо тих людей, які вже перебувають в місцях відбування покарань.
Пані Ірина, європейська практика знає такі приклади в таких країнах, зокрема скандинавських, як Норвегія, або, скажімо, Польща, нам ближче, як кажуть, по правовій системі, або така країна, як Болгарія. На сьогоднішній день існує такий інститут, як лікування хворих осіб, які відбувають вже покарання за межами не тільки самих цих закладів на територіях своїх країн, но і у разі необхідності за кордоном.
Пане Палій, як ви оцінюєте ті законопроекти, які зараз перебувають на розгляді в Верховній Раді щодо вирішення ось цього питання?
В цілому треба зазначити, що появу цих законопроєктів треба оцінити позитивно. Чому? Тому що е, дійсно системний моніторинг, який багаторічно здійснювався першим омбудсманом України, виявив низку, низку порушень е, якраз у сфері надання медичної допомоги, необхідної охорони здоров'я людей, які перебувають в ізоляції від суспільства. І те, що парламент, ну скажімо так, на прикладі нинішньої зараз такої серйозної ситуації з Юлією Володимирівною Тимошенко займається цим питанням, він виходить на більший зріз, тобто мова йде про в цілому за всіх людей, а не тільки за одну особу. І те, що є різні полярні точки зору, це теж дискусія, вона в кінці кінців повинна привести до відповідного результату. Але, але я хотів би зазначити з цього приводу ем, таке зауваження, яке, по суті, було підтримано ем, і іншими нашими структурами, зокрема і Генеральною прокуратурою, і народними депутатами. Це висловлювання стосовно того, що направлення засуджених на лікування за кордон – це є порушенням Конституції.
По суті, це повна нісенітниця. Нісенітниця в чому? Тому що е, порушенням Конституції є відсутність механізмів забезпечення такого права. І, скажімо так, те, що зараз бездіяльність якраз державних відповідних органів в цьому напрямку, відсутності цих механізмів, тією заявою, ну, ви знаєте, нинішнього так званого омбудсмана, уповноваженого з прав людини, який перебуває на цій посаді, вона, по суті, знівельовує розвиток подальший цього права і покриває бездіяльність державних органів в цьому напрямку.
Валерії Лутковської немає в цьому ефірі, вона, мабуть, би мала свої аргументи, але, пані Карпачова, якщо ось дивитися на цю дискусію, яка зараз точиться в парламенті, можливо, навіть у ці самі хвилини, каже партія, так, партія регіонів, ось, зокрема, Олена Бондаренко каже про те, що обов'язково ми будемо вносити поправки в закон Анжеліки Лабунської, навіть якщо він буде головним, пріоритетним в, як ключ до вирішення цього питання.
Погоджувальна рада засідала, да.
І основна теза це про те, що, мовляв, хай людина, ну, в даному разі Тимошенко, їде на лікування за кордон, але потім, як вона отримає кваліфіковане лікування, її стан покращений, хай вона повертається і відбуває покарання далі. Як ви оцінюєте, як уповноважений, ось оцю дискусію і ці поправки, цю поправку, яку, очевидно, вноситимуть представники партії регіонів?
Пані Ірино, я можу вам сказати, що Мін'юст вже на своєму сайті зробив шість зауважень до законопроекту пані Лабунської. І я думаю, що ці поправки, вони якраз будуть певним підґрунтям для партії регіонів, для того, щоб певною мірою або вносити зміни в цей закон, або якусь іншу пропозицію вносити. Але я думаю, що треба шукати консенсус все рівно. Питання сьогодні стоїть таким чином, що, безперечно, так само, як було вибіркове правосуддя здійснено стосовно конкретних осіб, так само сьогодні ми фактично маємо відкрутити цю ситуацію назад і фактично прийняти закон, який дасть можливість, щоб не було вибірково так званого, ну, скажімо, помилування. Да? Мова йде, хоч, хоч помилування, воно завжди буває вибірковим і персональним, да?
От, лікування.
В цьому сенсі юридичному. А що стосується конкретного закону пані Лабунської, ну, скажімо, триста шістдесят п'ять днів, там є така застерега, що обов'язково людина повинна відбути. Я гадаю, що це не є гуманним.
Це вже лікування за межами колонії в її законопроекті.
Да.
Тобто людина може лікуватися в межах пенітенціарної системи, а це за межами.
Так. Буває така хвороба, буває така хвороба, що не треба чекати триста шістдесят п'ять днів. Це не є, скажімо, достатньо гуманним підходом. Це з одного боку. Тобто є певні вади в цьому законі. Але що стосується, скажімо, тої позиції, що якщо людина виїжджає за межі України в даному разі і не відбула повною мірою Термін покарання після відбуття, тобто перерва йде, да? І не зараховується термін лікування, і вона потім має повертатися. Чесно кажучи, в багатьох країнах так і розроблено законодавство. Якщо людина за цей час, поки вона лікувалася, не пройшла якусь іншу систему, або амністію не підпала під амністію, вона може підпати, підпасти, або під помилування інститути ці, якщо не були до неї застосовані, або умовно дострокове звільнення, да? То дійсно людина зобов'язана повертатися. Пан Олійник внес таку засторогу, що із там тисячі двісті поляків шістсот не повернулися, які лікувалися за кордоном, таке інше. Ну, я не знаю ці цифри, чесно вам скажу, це він, мабуть, дійсно володіє цією ситуацією, як там в Польщі це відбувається. Але мова йде про те, що людина, про яку конкретно мова йде, є законослухняною людиною. І я думаю, що питання сьогодні має стояти першим чином. Ми маємо виконати повною мірою, в першу чергу, рішення Європейського суду з прав людини стосовно пані Тимошенко, воно не було виконано повною мірою, це перше. По-друге, ми маємо безперечно виконати вимогу, яку на сьогоднішній день нам висунули щодо вступу до асоціації стосовно долі пані Тимошенко. Це та вимога, по якій ми погодилися, що ми будемо шукати компроміс. І я гадаю, що це такий компроміс має бути здійснений і зроблений в межах або Верховної Ради, або президент має прийняти акт помилування, але цей крок має бути здійснений. Уявіть собі ситуацію. Пані Тимошенко виїхала за межі, пролікувалася там скільки декілька місяців і знов повертається в Україну в умови в'язниці. Як бути тоді з тими питаннями, які порушував Європейський Союз стосовно України відносно долі пані Тимошенко, і як бути з першим рішенням Європейського суду з прав людини? Я думаю, що це буде, як то кажуть, повернення знову на круги своя.
Тут проблем так багато, що будемо їх вирішувати, я так розумію, в цілому крок за кроком.
Тому треба системно, системно підійти до проблеми можливості отримання права всіх в'язнів, які потребують такої кваліфікованої допомоги і не можуть отримати в умовах України, поза межами нашої держави, це з одного боку. А з другого боку, треба вирішити одночасне питання подальшої долі пані Тимошенко за урахуванням вимог Європейського Союзу і рішення Європейського суду з прав людини.
Думку першого уповноваженого Верховної Ради з прав людини та незалежного експерта з правових питань Ніни Карпачової і Анатолія Палія ви зможете знайти, прочитати і подивитися на відео на нашому сайті, а також у соціальних мережах.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google Плюс і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Ви слухаєте Радіо Свобода, програма «Ваша свобода». В студії Ніна Карпачова і Анатолій Палій. Говоримо про те, як забезпечити право на лікування для тих, хто за ґратами. У нас є слухач. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви розвиток такого сценарію, що поки пан Янукович не виграє другий термін свого президентства, якщо він виграє, зразу на другий день звільнять Тимошенко і зразу ж тоді в шістнадцятому-сімнадцятому році можуть підписати е, договір з Європою, а раніше цього не буде. І ні Тимошенко не буде випущена, ні асоціація не буде підписана. Дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання. Я можу сказати, що питання пані Тимошенко, воно переросло з політико-правової площини в геополітичну площину. І пані Тимошенко сьогодні виявилася взагалі заручницею певною мірою якраз геополітичного курсу України в перспективі. Сьогодні відбувається велика гра, політична гра, в хорошому сенсі, безумовно. З одного боку грає, звичайно, наша країна, з другого боку грають країни Європейського Союзу, з іншого боку грає, грають Сполучені Штати і грає Російська Федерація. І от на цьому полі пані Юлія Тимошенко є певною мірою заручницею того курсу, який має йти Україна. Який був.
І такий прогноз, на вашу думку?
Я можу сказати, що прогнози можна різні сьогодні давати. Це дуже невдячна справа давати прогнози. Наша справа як правозахисників в правовій площині визначати долю або пані Тимошенко в конкретному питанню, або тих громадян, які потребують сьогодні дійсно додаткового правового захисту через те, що вони перебувають за ґратами і їхнє здоров'я сьогодні перебуває під загрозою.
Ще один слухач. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня всім. Шановні гості, скажіть, будь ласка, а чи, чи не, чому Верховна Рада не приймає такий е, закон, щоб повернути в Україну Лазаренка і Мельника, якого такого нещасного виносили на ношах, такого хворого, а після цього він втік до Америки і нормально там живе, і, і сміється над нами, які ж ви всі дурні. А в Лазаренка взагалі всі гроші Америка, типа він тут робив злочини, а там, а ті гроші всі залишились в Америці. От чому я...
Дякуємо вам за те, що підказали, можливо, тему для одного з наступних ефірів, але я хочу повернутися для теми нашого обговорення. Пане Палій, ось Ніна Іванівна сказала про те, що є такі хвороби в людей, які не можуть терпіти того, щоб людина цілий рік лікувалася за межами пенітенціарної системи і установ, оскільки, можливо, тут треба терміново рятувати людині життя.
Чи, на вашу думку, як ось експерта з правових питань, чи не варто було би в цьому, в цих законопроекті, в тому законопроекті, який ухвалить Верховна Рада, який стане законом, виписати перелік захворювань, якщо це взагалі можливо, які би е, мали під собою такий, таке, таку базу, щоб давали можливість людині при потребі одразу виїжджати для проведення операції чи якогось дуже важливого лікування за кордон у ті країни, де там найкраще це роблять?
Ну, пані Ірина, ми так вже заглибились, напевно, за кордон. Давайте, напевно, щось своїми силами робити. Ми теж цивілізована держава, яка достатньо е, має свої можливості, і до нас теж їздять за кордону лікуватися. Тобто, в цьому плані я хотів би зазначити, що нинішнє законодавство, воно вирішує питання стосовно тих осіб, які знаходяться за ґратами і страждають тяжкою хворобою, їхнє звільнення від відбування покарання. Але є відповідна норма, яка виписана в Кримінальному кодексі, стаття вісімдесят чотири. А, але наразі, але
Тобто у нас є суперечність, правильно?
так, у нас суперечність є в чому? У нас суперечність в тому, що на практиці досить мляво, мляво і рідко, скажу навіть так, і недоцільно не застосовується ця норма. І людей наразі, які майже вже повинні ось помирати, а то і помирають там, тільки тоді, можливо, з'являється таке рішення суду. Розумієте? А в залежність ставиться що? Не тяжкість хвороби, а те, який злочин чинила ця особа, як вона себе поводить. Тобто, ну, здоров'я то така справа. Але тут якраз, да.
Поясніть, чи Кримінальний кодекс визначає ті злочини, які не дають можливість людині лікуватися за межами пенітенціарної системи?
Ні, ні, ні. Тут питання так, пита...
Тобто всі можуть лікуватися?
безумовно, безумовно, все стоїть тільки в тому, що от ви зазначили про перелік. Дійсно, такий перелік є, він визначений е, відомчим нормативно, нормативним актом ще Державного департаменту з питань виконання покарань і Міністерства охорони здоров'я. Це всім відомий цей наказ, номер три дроб шість. От, цей наказ, до речі, за певних суперечностей був скасована його державна реєстрація Міністерства юстиції, і він до цього часу державну реєстрацію повторно не пройшов. І, по суті, можна...
Тобто він, цей перелік є і його немає, я правильно розумію?
Да. Так, по, по суті, якщо в правовій площині сказати, то, по суті, дійсно, це в повітрі, його немає. А от якщо ви правильно позначили оцей чи перелік, чи якимось додатком визначити законом, тому що це підзаконний акт, тому що цей перелік, він визначає певну, певний перелік цих захворювань, які наразі не завжди можна поставити лікарям, що це дійсно так.
Треба підігнати діагнози, іноді буває. Іноді звільняють людей якраз за цим переліком, які не потребують того. Розумієте? І тому виходить, що людина, по суті, цією нормою рідко коли може скористатися. І люди помирають.
Пані Карпачова, останні хвилини ефіру хочу таки отримати від вас пораду. От, можливо, нас почують народні депутати, можливо, дослухаються правові експерти інші. От порадьте, як би найкращим способом можна було вирішити цю проблему, забезпечити право на лікування для тих, хто зараз перебуває за ґратами, але справді його потребує, за кордоном, для усіх людей. Але позначу ще раз, що справді справа Тимошенко є каталізатором вирішення цієї проблеми.
Пані Ірина, я хочу нагадати постанову Кабінету міністрів України ще дев'яносто п'ятого року, номер дев'ятсот дев'яносто один, про порядок, про направлення громадян України для лікування за кордон. Ви почули назву, да?
Угу.
Мова йде про те, що три...
Вже всі забули, що вона була, мабуть.
Але вона є, але вона є, і Кабмін визначив цей порядок. Можна внести зміни додаткові про особливості статусу засуджених, коли вони виїжджають за кордон, прямо в цю постанову. Не треба навіть закону, розумієте, виписати цей момент, що стосується якраз окремої категорії осіб засуджених. Це по-перше. А по-друге, звичайно, можна це зробити через акт помилування, те, що я вже говорила, президентський акт помилування.
Ну, президент вже сказав, що це питання має вирішити парламент щодо Тимошенко.
Так. І останнє, те, що ви питаєте стосовно долі пані Тимошенко, яким чином сьогодні вийти з цієї колапсної абсолютно ситуації. Звичайно, ми чекаємо на закон. Якщо президент запропонував все ж таки парламенту прийняти цей закон, який він сказав, що я обов'язково підпишу, коли парламент прийме цей закон, це було б дуже добре, щоб в парламенті було знайдено консенсус, так само, як і влада, і опозиція знайшли консенсус щодо прийняття якраз низки європейських законів, які якраз дали можливість нам наблизитися до того, до вступу до якраз асоціації. Я думаю, що якраз це в контексті наших зобов'язань лежить, і я думаю, що все ж таки має по принципу верховенства права взяти верх якраз rule of law принцип, і я думаю, що парламент здатний сьогодні прийняти такий закон, який буде стосуватися долі багатьох ув'язнених, в тому числі цей закон може бути застосований і до ув'язненої пані Юлії Тимошенко.
Питаю вас, як першого уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ви вважаєте, що це, дія цього закону має поширюватися на людей, які вчинили тяжкі злочини теж?
Я можу вам сказати, що злочин пані Тимошенко, який сьогодні, за яким вона засуджена за вироком суду Печерського пана Кірєєва вирок, да, він відноситься до цієї категорії.
І це є сьогодні проблемою з точки зору того, що може бути застосовано, як пан Олійник сказав, і до тих людей, які вчинили серйозні злочини проти, скажімо, осіб, позбавили когось життя і таке інше. Це є серйозна проблема. Я думаю, що цю проблему треба розглядати в іншій абсолютно площині.
Підписання угоди про газ і е, забрати життя в іншої людини – це кардинально різні речі.
Стосовно пані Тимошенка. Ви знаєте, що всі європейські політики зробили заяву про те, що,
Що це рішення було політично вмотивованих.
що це є було політично вмотивоване правосуддя.
Ми завершуємо ефір. Дякую.